Шановне журі конкурсу, я рада можливості долучитися до цього заходу. Я Лисогоря Наталія Миколаївна, працюю вчителем мистецтва двадцять вісім років. Створювати щось нове кожного дня та ділитися цим з моїми колегами, учнями, радіти їх успіхами і творчими пошуками для мене є мотивацією жити і творити. Я маю переможців в таких міських конкурсах, як Дмитро Яворницький «Хто він?», Музей спротиву Голодомору в номінаціях «Зерно стійкості і відновлення», «Дивосвіт музею», «Мій рідний край, моя земля», «Собори наших душ». Також маю переможців в обласних конкурсах, таких як новорічна композиція в номінаціях «Новорічна ялинка стилізована» та «Різдвяний віночок». Ще «Модель майбутнього», «Зоологічна галерея», «Жінка і природа, симфонія весни», «Герої серед нас», а також беру участь в міських благодійних акціях, таких як «Разом до перемоги» і «Квіти перемоги». Як вчитель мистецтва дбаю про створення затишнього освітнього простору в рідній гімназії, яка для мене мистецьке полотно для творчості. Моє хобі – робити витинанки, роботи з соломки, картини з пластикових кришечок. Участь в неосвітньому арсеналі для мене є не тільки челенджем, а й можливістю розширити свої творчі обрії для самовираження та самовдосконалення.